Виборча кампанія стартувала. В Україні почалося висування та реєстрація кандидатів у народні депутати від політичних партій, а також самовисуванців. Нагадаємо, позачергові парламентські вибори відбудуться 26 жовтня. За інформацією окружної виборчої комісії, Сумщину поділено на 6 округів із центрами у Сумах, Шостці, Конотопі, Ромнах та Охтирці. В області проживає понад 900 тисяч осіб, які мають право голосу. На думку очільника обласного відділення Комітету виборців України Володимира Пономаренка, організаційні та матеріальні проблеми вдасться вирішити. За його словами, травневі вибори президента були чесними, це дає підстави для оптимізму. Але погано, що депутати відмовилися запровадити прогресивну систему відкритих списків.
Сподівання на те, що законодавство буде змінене у позитивному напрямку, про те, що буде скасована змішана система, а буде лише пропорційна система, і пропорційна система за відкритими списками. На жаль, це не виправдалося і, судячи по тому, як іде розклад, скоріше за все, так і залишиться в старому вигляді. Ну, стара гвардія, вона хоче знову закріпити за собою, так би мовити, шанс на те, щоб потрапити знову до парламенту.